Мережею несеться нова хвиля хейту в бік сімейки Кардаш'янів. Ну не може наше людство без них. Вони щодня дають все нові та нові інфоприводи. І здається, у них підростає нова зірка хайпу – старша донька Кім Норт Вест. У цьому відео ми поговоримо про скандал, який нещодавно спричинив її виступ на сцені. І як реагують на це все глядачі.
Look left, everybody look right. Everywhere you look, I'm standing in the spotlight.
Перед тим, як ви продовжите перегляд, я закликаю вас поставити лайк цьому відео та, будь ласка, задонатити будь-яку доступну для вас суму для фонду «Повернись живим». Всі посилання я завжди залишаю в описі відео. За ідею для цього відео дякую ось цій прекрасній людині. До речі, якщо у вас є якась цікава тема, ви можете запропонувати мені в коментарях, і я обов'язково зніму про це відео. Отже, чому зараз всі обговорюють цю дівчинку? Минулими вихідними вона здійснила свій співочий дебют на сцені шоу пам'ятного концерту, присвяченого тридцятій річниці виходу анімаційного фільму «Король Лев», який два дні проводився на сцені концертного амфітеатру «Голлівуд Боул». Але у Норт не була якась собі пересічна роль, скажімо, дерево чи зебра. У неї була головна роль – маленький Сімба. Вона співала хіт «I just can't wait to be king». І її вихід на сцену оголосив сам Джейсон Вівер, який свого часу озвучив маленького Сімбу у оригінальному мультфільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Норт була названа спеціальним гостем разом із Дженніфер Хадсон та Джеремі Айронсом. Для виступу вона одягла жовте худі із капюшоном із еко-хутра, вільні шорти, шкарпетки та пухнасті тапулі. Постановка в Голлівуд Боул була не постановкою бродвейського мюзиклу, а скоріше виконанням пісень із оригінального фільму разом із анімаційними кадрами та виступами акторів із цього фільму. Дехто в мережі помітив, що костюм Норт у постановці виглядав зовсім не так, як виглядає костюм Сімби у бродвейській версії «Короля Лева». Прес-секретар шоу підтверджував, що костюм Норт Вест не був підібраний офіційним дизайнером самої постановки. Згодом бренд E R L Clothing у своєму інстаграмі підтвердив, що дизайн костюму Норт Вест – це їхня розробка. Кім Кардаш'ян, звичайно ж, як завжди, радіє, плаче, дуже сильно милується своєю дитиною. Ну, це й не дивно, вона ж її мама. Вона в своїх соцмережах ділиться декількома закулісними відео із зображеннями Норт зі своїми колегами по акторському складу. Також вона публікує фотографії, на яких Норт допомагає своїй молодшій сестрі, шестирічній Чикаго, із її зачіскою, написавши, що вона ніколи не надто зайнята для того, аби допомогти своїй сестрі із її edges, тобто ось цими милими хвильками волосся, які пригладжуються спеціальним гелем. Попри те, що Кімусік сяяла від гордості за свою дитину, в соцмережах пронеслась хвиля хейту та обурення стосовно виступу цієї дитини. Люди не розуміли взагалі, що там забула Норт Вест у головній ролі.
Everybody look right. Everywhere you look, I'm Standing in a spot. Everybody look left. Everybody look right. Everybody look right. Just can't wait to be king. I just can't wait.
Користувачі обурювались, що те, що Норт володіє посередніми даними вокалу та хореографії, лише підтверджує нібито той факт, що роль була просто куплена батьками дівчинки. Мені шкода, але вибрати Норт Вест на роль Сімби в той час, коли є сотні підготовлених талановитих дітей із тренерами голосу, танцювальними навичками та досвідом, було жахливим вибором. Це, безумовно, змушує вас сумніватися в довірі до кастинг-директора. Ви дозволили Кім заплатити, щоб зіпсувати ваше шоу. Норт Вест, напевно, чудово підійшла би головна роль в постановці «Короля Лева» для середньої школи, але для концерту на честь тридцятиріччя цього мультфільму це трохи соромно. Непотизм був очевидним, і ви точно помітили і почули відсутність репетицій. Сором батькам. Це було більше для них, ніж для неї. Уся ситуація із Норт Вест, Королем Левом, просто нагадує мені реальний світ і те, як можуть проходити співбесіди щодо отримання роботи чи інших можливостей. Ніколи не важливо, що ти можеш зробити, або наскільки ти вважаєш себе кваліфікованим. Важливо скоріше, кого ти знаєш. Ми всі це бачили, це нічим не відрізняється. Дехто звинувачує кастинг-менеджерів у руйнуванні чесності, яка була притаманна компанії Disney. Сотні талановитих дітей працювали, щоб отримати такі можливості. Скажімо, діти, які грали Сімбу або Налу в «Королі Леві» на Бродвеї. Але натомість продюсери вирішили вдатись до кумівства. Поява Норт Вест у такому серйозному мюзиклі наштовхує на думку, що це все неспроста, адже подейкують, що вона вже давно планує почати свою співочу кар'єру з подачі її тата. Раніше Норт виконувала пісню «Talkin' разом зі своїм татом Каньє Вестом, тепер він називається Є, на Rolling Loud у цьому році. А також нещодавно анонсувала, власне, вихід свого дебютного альбому. Непотизм, кумівство – про це пишуть різні люди, пов'язані з шоу-бізнесом в Голлівуді. Письменник Марк Ламон Хілл стверджує, що кумівство не є чимось новим у Голлівуді. Коли справа доходить до кастингу, за його словами, продаж квитків часто переважає над талантом. Він каже, у кожному фільмі, кожній постановці і сфері поп-культури хтось бере склад акторів когось такого, хто не дуже хороший. Ми знімаємо реперів у кіно протягом останніх тридцяти років. І це ми робимо тому, що ці люди є відомими. А відомі люди приносять квитки і гроші за них. Дехто пише таке: я за те, щоб неподіти отримували свої можливості, але працьовита театральна дитина заслуговує на цю роль.
А Норт навіть одягла худі і тапочки. У своєму інстаграмі Вівер сказав, що для нього честь виступати із Норт Вест, молодою суперзіркою, яка починає становлення. «Я так пишаюся тобою, Норт. Ти робиш таку феноменальну роботу в цьому шоу», написав Вівер поруч із фотографією їх обох. «Я не можу дочекатися, коли люди побачать твоє виконання. I just can't wait to be king. Ти справжній професіонал, і я бажаю тобі усього найкращого, щоб ти продовжувала свій шлях до величі». Непотизм загалом є дуже неоднозначним явищем, яке часто стигматизує людей за їхнім походженням і іноді несправедливо. Скажімо, серед акторів Голлівуду є дуже багато непо-дітей, які цілком заслуговують на свою славу, тому що в них реально є талант. Наприклад, Зої Кравіц, Джон Девід Вашингтон, Рашида Джонс, Майя Рудольф, Майя Хоук, Мегі та Джейк Джилленхоли та ще багато-багато інших. Кого з Nepo Baby вважаєте талановитими ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати. Дехто вважає, що продюсери шоу точно знали, що вони роблять, коли брали на роль маленького Сімби саме Норт Вест. Тому що люди в інтернеті, можливо, навіть би і не обговорювали це шоу, якби не ці контроверсійні аспекти. Скажімо, я взагалі навіть не чула, що анонсується таке шоу. Ну, я цим особливо й не цікавилась, мабуть, і ви також. Але ось тепер ми з вами, як завжди, про таке говоримо. І оскільки зараз про це говорять, то все більше людей, можливо, захочуть подивитися ось трансляцію цього шоу на стрімінговому каналі Disney плюс. І це просто дуже класний маркетинг, можна сказати. Мама Норт Вест – це Кім Кардаш'ян. Не дивно, що ця дитина зростає в промінчиках слави вже з самого свого народження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кім Кардаш'ян організувала своїй дитині зустріч із Джоджо Сівою, тому що Норт на той час від неї фанатіла. Норт прийшла в гості до Джоджо, де ютуберка її нянчила. Вона так і назвала це відео «Babysitting North West». Вони тусувалися, переодягалися, танцювали і робили слайми. Кім написала в соцмережах, що мрія дитини нарешті здійснилася. Однак за кадром Кім сумнівалася, чи варто дозволяти Норт брати участь у зйомках такого відео. У одному із епізодів Keeping Up with the Kardashians Кім показала, що вона дуже переживала через це рішення і була стурбована тим, що Норт може бути приголомшена та гіперстимульована усім цим досвідом. Кім пояснила, що її хвилює перспектива Норт побачити свого кумира вживу перед повною знімальною групою ютуб-каналу Джоджо. Норт зараз так одержима Джоджо, і хоча і раніше вона бачила людей, які їй дуже подобалися, я думаю, що на вдачу до того команда YouTube знімає це вдома у Джоджо, і це може бути для неї приголомшливим. Є різниця, коли вона на нашому шоу. Вона знає всю знімальну команду і завжди перебуває зі своїми рідними. Також Кім наводить свій власний приклад зустрічі з кумиром. Я пригадую, коли я вперше зустріла Джей Ло, і це була людина, якою я була дуже одержима.
Вона була в готелі Беверлі Хіллз, спускалась сходами. Я не могла говорити, а потім я спіткнулась. І це було так соромно, тому я й не хочу, щоб так само травмувалася Норт, коли вона зустріне Джоджо вперше і ще й перед камерами. Кім, зрештою, дозволила Норт здійснити свою мрію знятися у відео на YouTube разом із Джоджо. Однак у день зйомок Норт справді вирішила підставити свою маму. Повернувшися до Джоджо, Норт каже: «Моя мама говорить, що ти багато кричиш». Приголомшена Кім сказала: «Я цього не говорила. Я сказала лише, що тобі треба багато кричати, як Джоджо, і тримати гучність». Джоджо пожартувала: вона викриває тебе прямо зараз. Я думаю, що вона працює на Ті Ем Зет. Згодом Кім зробила з цього мімасік і написала, що Норт її справді підставила. На концерті Кеті Перрі у Лас-Вегасі вгадайте, кого співачка запрошує на сцену. Вона помічає у залі Норт і запитує: це що, Норт Вест? О боже, я обожнюю твій тікток, заходь до мене сюди на сцену. І це все було схоже тупо на рекламу тіктоку Норт Вест. Кеті Перрі висловила захоплення танцювальними рухами Норт і взагалі тим, як вона веде свій тікток. Співачка запропонувала провести танцювальний челендж просто на сцені, але Норт наполягала, щоб її друзі теж приєдналися. Кеті також сказала, що дев'ять років є дуже прекрасним віком, тому що в дев'ять років саме вона захотіла співати. Виглядає як шикарна підводка до просування співочої кар'єри Норт. Також Кеті запитала Норт, ким вона бажає стати, коли виросте, і Норт сказала «всім». Загалом помічаємо, що в соцмережах, використовуючи різні мімасики, діалоги з дитиною, Кім подає Норт як таку собі it girl, цілеспрямовану, яка ставить всіх на місце і загалом є дуже впевненою в собі. У дві тисячі двадцятому році Норт виконала свій перший виступ, зачитавши оригінальний реп-вірш на подіумі показу Kanye's Yeezy Season вісім на тижні моди в Парижі. На той момент їй було всього шість років, а її мама Кім записувала все на відео телефону, витираючи сльози розчулення. Норт веде успішний тікток, захоплюється мистецтвом і дизайном. Низка хобі Норт давно спонукала шанувальників гадати, чи може вона врешті-решт піти творчими стопами свого тата-репера, чи вона стане бізнесвумен, як її мама. У одному із минулорічних випусків сімей Кардаш'ян Кім розповідає їй деякі аспекти опіки над дітьми, які вона узгоджує із своїм колишнім Каньє Вестом Є. Кім говорить про це із сестрою Куртні, кажучи, що Норт вважає за краще жити з татом. Вона говорить, тато найкращий, він все контролює. У нього немає няні, немає шеф-кухаря і немає охорони. І живе він у квартирі. Куртні співчуває, кажучи, що у неї така ж проблема із тим, що її діти ставляться до їхнього батька, її колишнього Скотта Дісіка, Так само. Вони кажуть, що у тата найкращий дім, а твій дім відстій. Він не надто великий його дім, але атмосфера є кращою. Ну тут ми загалом бачимо, що діти ідеалізують батька, якого вони бачать рідше. Але справа навіть не в цьому, а в тому, що Норт реально має всі шанси стати наступною, чи то світською левицею, чи то суперспівачкою. І це не так уже й неможливо. І те, що ми бачимо її в головній ролі такого масштабного проєкту, багато про що говорить. Подивившися на розкішне життя Норт Вест у соцмережах, якій всього лише десять років, можна стверджувати, що вона має купу привілеїв та можливостей. Ось деякі аспекти того, яким привілейованим є життя Норт Вест. Вона живе в розкішних будинках з безліччю зручностей, включаючи власні кімнати для ігор, басейни та великі подвір'я. Вона має доступ до дизайнерського одягу та подорожує на приватних літаках і розкішних автомобілях. Норт ходить в елітну школу, і там вона отримує набагато більше можливостей, ніж якась звичайна дитина з простої школи. У неї є доступ до найкращих викладачів, вчителів та тренерів. Вона має всі можливості вивчати музику, спорт, там, чи займатися дизайном одягу, чи, можливо, навіть бізнесом в подальшому. Норт спілкується із дітьми інших знаменитостей, вона перебуває в зірковому оточенні. Це дозволяє їй формувати корисні соціальні зв'язки вже з самого дитинства. Маючи можливість подорожувати, вона відвідує різні країни, бере участь у модних показах та різних шоу. Вона бачить світ, і це впливає на її розвиток. Вона популярна в соцмережах і є вже зараз медійною персоною. Також вона має досвід роботи із камерами та інтерв'юерами. Це дозволяє їй бути більш відкритою та не боятися розвиватися в шоу-бізнесі надалі. До речі, є в неї також і те, чого за гроші не купиш. Це велика родина, яка завжди її підтримує. Дуже багато тіток, кузенів, і це взагалі-то безцінно. Також вона має безумовну підтримку від батьків, які будуть запихати її в різні ніші, куди вона лише захоче, надаючи їй максимальні можливості для розвитку. Якщо вона захоче започаткувати якийсь новий бренд, у неї будуть всі можливості, в тому числі й фінансові, для реалізації таких ідей. Звичайно, Норт може проявити свої таланти, і не мені судити, чи вона є талановитою, чи ні. Я в цьому не експерт. В соцмережах її захейтили, що нібито вона і співає погано, і танцює погано. І дійсно є дуже багато талановитих дітей, які були б достойні брати участь у такому шоу. Але ви знаєте, я вам скажу, мені навіть було б шкода якихось дітей, які потрапляють через свій талант у такі масштабні проекти, і вони там перебувають, можливо, сам на сам із якимись поганими людьми. Ми бачимо це за зразком нікелодіонівських продюсерів-збочинців. А от Норт, потрапляючи у таке шоу, вона повністю під Контролем і під захистом своїх знаменитих батьків. Вона там точно в безпеці. Тому я навіть не знаю, що було б краще чи гірше. І взагалі, діти в шоу-бізнесі – це така тема для мене дуже сумна, тому що я дуже багато зараз почитала про це інформації, і я вважаю, що діти в шоу-бізнесі – це переважно завжди погано. Якщо вони не піддаються там насильству, то вони, звичайно ж, загалом вигорають. І це не для дітей робота, це повноцінна робота. А якої ви думки про ситуацію з Норт Вест? Чи вважаєте ви, що вона достойна ролі у такому серйозному шоу? Чекаю коментарів від вас. Дякую, друзі, що були зі мною. Не забувайте переходити в мій новий інстаграм і мої тіктоки про страшилки і про попкультуру.